Добрий день! Ви на моєму каналі Вікторія Ланська, і сьогодні у нас з вами не буде якогось опознавательного відео про мене або про моє бачення світу, тому що сьогодні буде трошки інший формат відео, тому що це також мені цікаво і важливо. А ми ж пам'ятаємо, що на своєму каналі я розповідаю те, що мені цікаво і те, що для мене важливо. Отже, сьогодні у нас буде розпаковка двох гаджетів від Apple. Я ще їх не відкривала і хочу це робити разом з вами. Отже, почнемо з навушників. Попередні в мене були також ці, але мені здається, 4-річної давнини. Я вже вирішила, що їх час оновити. І плюс нові наушники показали, що в них є прикольні функції, за які я зачепилась, точніше, які зачепили мене, знаєте. І перша функція – це те, що вони їх зробили більш ергономічними для вуха, тому що, в принципі, вони завжди кладуть ось ці резиночки, знаєте, які регулюються, але вони навіть будь-яка резиночка не завжди підходить під вухо. І, наприклад, коли я займаюся в залі, через якийсь час в мене все одно цей навушник випадає. Коли я займаюся в залі, боже, так сказала, в зал я ходжу раз на 3 місяці, але навіть той раз на 3 місяці в мене цей навушник завжди випадає. Тому мені сподобалося, що вони сказали, що в цей раз вони зробили просто для будь-якого вуха, і це буде суперкомфортно. І ми ж подивимося, що тут є. Отже, нам у набір дали, бачите, резиночки, але вони завжди є у нас, але в цей раз вони поклали на одну штучку більше, тому що зазвичай їх 3, а зараз їх 4 розміри. Але резиночки навіть не при чому, вони сказали, що саме самі навушники іншого розміру. Тож давайте подивимося. Ще була дуже прикольна фішка, що коли ти робиш замовлення на сайті Apple, там можна було зробити будь-яке гравіювання, або щось написати, або поставити якийсь смайлик. Я обрала зробити таке гравіювання у вигляді мого прізвища. Мені це дуже сподобалось, тому що насправді я дуже люблю своє прізвище, і тепер я буду excited, що воно буде зі мною на моїх навушниках. Отже, що в нас тепер маємо? Відкриваємо ми навушники і давайте, виглядають вони, в принципі, як звичайні навушники, але зараз ми спробуємо їх у вухах. Опа. І я вам хочу сказати, що реально вони краще вставилися. Тобто також ці резиночки є, але як наче справді сама форма вуха інша. У мене ще тут сережечка, воно трошки... І вони обіцяли дуже класне шумопоглинання, і я зараз з вами балакаю, і мені здається, що я просто ору собі у вуха. А також ще дуже була класна функція, чому я вирішила взяти ці навушники, це тому що у них є вбудована система перекладу. Тобто, якщо я буду я і мій співрозмовник у цих навушниках, ми можемо спілкуватися на різних мовах, а в наші навушники буде звучати наша мова, тобто автоматичний переклад. Але якщо буду в наушниках цих тільки я, то для цього буде потрібен телефон, тобто я буду розмовляти своєю мовою, а на телефоні буде з'являтися мова мого співрозмовника. Я йому буду просто ось так показувати, і він буде бачити, що я маю на увазі, і також навпаки, мої навушники будуть чути співрозмовника. Я вважаю, що це дуже крута функція. Навушники ці коштували $249. Брала я їх на кредитку Apple, тому що коли я почала оформлювати ці навушники, мені Apple запропонував: не хочете оформити кредитку, бо ще й отримуєте кешбек, якщо ви візьмете ці навушники на кредитку. Я вирішила так зробити і отримала $9 кешбеку. Уявіть, тобто за $249 я взяла навушники і $9 вони мені повернули. Ну, я вважаю, що це було дуже круто. Що сказати, Америка – країна кешбеків і якихось цікавих пропозицій. Не зможу з вами тестувати навушники, то що, ну не буду ж я ще сидіти і слухати музику, але я на всі 100% впевнена, що музло буде рубати нормально. Тепер ми перейдемо до більш цікавої розпаковочки, тому що цього року iPhone буквально здивував всіх, але я б не сказала, що здивував з хорошої точки зору, тому що ті кольори, які вони випустили Pro Max, ось такі три кольори в нас є. Я скажу так, що мені не сподобався ні один колір, тому я обирала собі за методом виключення, тому що у нас тут в Америці чуть-чуть долговастенько все приходить, да? І тому, коли я почала клацати, який телефон мені прийде найшвидше, то був ось цей колір, і я така, ну, значить, буде такий, тому що попередній у мене Desert Titanium 16 Pro, і я така, ну, був світлий, значить, походимо з темним. Коли я побачила презентацію, вирішила для себе, я ще хочу перейти на новий iPhone, тому що, по-перше, мені сподобалося, що дуже довго буде тримати батарея, але, якщо чесно, навіть в 16 Pro вона була достатньо нормальна, але, ну, как би все одно, да, є до чого прагнути. По-друге, мені сподобалась найголовніша функція, яка мені сподобалась, це можливість знімати подвійну зйомку. Тобто, якщо я вам буду знімати якийсь краєвид, ось тут в маленькому віконечку з'являться ще мої емоції. Я як людина емоційна, яка веде доволі часто Інстаграм, то мені дуже подобається ділитися своїми емоціями. Я зрозуміла, що ця функція була просто створена для таких, як я, і такі, як ми, ми просто обов'язково маємо мати цей телефон, тому що це реально класна можливість запечатляти свої емоції і показувати їх людям. І третя фішка мені ще сподобалась, що в усіх всі три камери, які тут знаходяться, вони 48 мегапікселей, що робить якість відео і фото дуже потужними. І тут є восьмикратний зум без потері якості. Тобто, якщо ви хочете десь там за 3-9 земель щось зняти і будете приближати, приближати, але все одно якість залишиться класною. Я вважаю, що це прикольна фішка, за яку варто було віддати гроші. Давайте приступимо до розпаковки і подивимося, що ж сам цей айфончик представляє із себе вживу.
Він мені, до речі, прийшов вчора, і уявіть, що я просто цілий день чекала, щоб зробити цю розпаковку з вами і не відкривати його. Боже мой! О, гляньте, який він гарний. Ну, він так на фото, на відео, на жаль, не передає, але <clears throat> дуже прикольний синій колір. Так, робимо вот так, да, наше любименьке. І я вам хочу сказати, що в мене попередній був просто прошка, і мені був нормальний, а зараз я взяла, вирішила Pro Max, тому що все-таки я хотіла, щоб саме в цьому айфоні всі максимальні функції, які тільки є, вони всі були у мене. Так, що в нас входить? В нас входить телефон, і в нас, звісно, входить кабель. Все. Боже, давайте згадаємо ті золоті часи айфонів, коли вони клали кабель, коли вони клали адаптер, оцю зарядочку, і коли ще клали навушники. А зараз нам вже, боже, мені здається, в наступних серіях вже треба буде і кабель окремо купувати. Ну, не дуже мені це подобається, тому що купуючи новий айфон дорожчий, ти все одно ще кучу атрибутів тобі потрібно купувати. Але давайте спробуємо, вмикаємо цей телефон, що в нас тут є, як він виглядає. Я вже, звісно, бачила відгуки, що він буде дуже сильно царапатися, тому що це зроблено з алюмінія. Якщо, наприклад, попередній у мене прошка, він зроблений з титаніума, мені здається, і тобто на ньому прям нема ніяких царапін, тому що, ну, не знаю, взагалі нема ніяких царапін. Це скло, як я розумію, чи щось таке. Ну, коротше, воно розбивається, але воно не царапається, що було дуже зручно. А у цих айфонах я вже бачу, що оце все, оце все, оце буде в царапінках, але, ну, що зробити? Окей, так, давайте поставимо одразу, нам вже дає, да, як айфон, мови, які ми можемо вибрати. І спочатку, щоб швидко розібратися, я оберу українську, тому що, ну, у мене взагалі телефон на англійській стоїть, але... Так, Сполучені Штати, окей. Так, налаштовувати iPhone я не буду, тому що це довга пісня. Отже, ми не будемо дуже багато розглагольствувати, але мені подобається, що ця моделька, вона є найбільшою взагалі, які айфони робили. Тут екран 6,9 дюймів, ну, взагалі, Pro Max вони завжди великі, але, ну, цей, мені здається, прям найбільший, і він найважчий, він 233 грама, ну, звісно, це телефон, все одно він легенький, все одно нормально. Коштував він 1600 доларів, тому що я взяла собі на 1 терабайт, це вперше я взяла собі таку велику пам'ять, тому що, по-перше, я не брала цей телефон за налічку, я його взяла в кредит на один рік, це там щось по 133 долари мені треба буде виплачувати. І я вважаю, що це дуже класно, тому що 1600 було жалкувати, знаєте, віддавати одразу, а отак безвідсоткова розсрочка мені прям дуже підходить.
І мені ще сподобалось, що цього року вони вставили чіп A19. Це майже, як вони сказали, MacBook Pro у тебе в телефоні. Тобто він буде дуже швидкий, дуже надійний, буде класно знімати відоси, швидко їх монтувати. Я відео, звісно, на YouTube монтую через MacBook, але все одно я думаю, що телефон мені буде дуже допомагати. Якщо об'єктивно сказати, якщо ви тільки користувач соцмереж і не користуєтесь прям айфоном так професійно, як він <laughs> для цього створений, то мені здається, що, можливо, і фішки не суттєві, знаєте? Але чому я люблю Америку? Ще одна причина, тому що тут все можливо. Тут реально можливо кожного року змінювати телефон, і why not? Наприклад, мій чоловік там він 3 роки не змінював телефон, тому що йому було все одно, і він вже за 3 роки свій попередній дуже сильно убив, і в цьому році він також його змінює, але чисто через те, що час прийшов. Я ж, звісно, через те, що в мене є можливість, я їх змінюю щороку, тому що є така можливість і чому ні. Не дивлячись на те, що це речі матеріальні, але вони все одно також приносять задоволення. Тобто, що в нас є? В нас є суперкласні навушники, я вам ще раз нагадаю, з моїм награвійованим прізвищем, да? І в нас є новий iPhone 17 Pro Max на 1 терабайт. Буду, значить, я з ними гратися і сподіваюся, що я не пожалкую про цю покупку навіть через те, що він буде дуже царапатись. Я все одно собі замовила чехли, але замовила їх за ліжки, то що, ну, как бы iPhone за 1600, да, але чехол за $50 ні. Ну, ви мене извините, не настільки ми багаті. Тому буду я ще тижні два чекати свої чохли і, ну, буквально здувати пілінки з цього телефона. Це вам це відео сьогодні показала, просто тому, що в мене це сталося, і я хотіла цим з вами поділитися, оскільки я людина емоційна, коли я ділюсь емоціями, я стаю ще щасливіша. Через це відео я ще буду щасливіша. Так що, кому було цікаво, хто подивився, я вам дуже вдячна. Не забудьте поставити лайки, якщо вам сподобалось, і до зустрічі у наступних відео.